Філарон – невеличке місто, оточене густим лісом і стрімкими річками. Люди тут жили спокійно, поки однієї ночі не сталося щось дивне. Місцеві мешканці прокинулися від гучного гуркоту, ніби земля вирішила прогреміти голосом грому. Коли вони вийшли на вулиці, на небі сяяла яскрава зелена зоря, а в повітрі пахло озоном. У центрі міста, біля старого фонтану, зібралися люди. Серед них була 14-річна дівчина на ім'я Літарі, яка мала цікавість і відвагу, що часто приводили її до пригод. Її друг Ронал, який завжди скаржився на те, що пригоди пахнуть проблемами, стояв поруч із нею, тримаючи ліхтар. «Що це було?» – запитала Літарі. «Сподіваюсь, ми цього ніколи не дізнаємося», – відповів Ронал, але його погляд уже нишпорив довкола. Раптом із лісу пролунав дивний звук, схожий на шепіт, який повторював слово «Селон, селон». Літарі, не чекаючи, схопила Ронала за руку і потягнула до лісу. Їхні друзі залишилися на площі, боячись крокувати в темряву. З кожним кроком ліс ставав густішим і похмурішим. Туман застилав землю, а дерева ніби нашіптували щось дивне. «Літарі, повертаємося. Це погана ідея», – бурчав Ронал. «Заспокойся, ти сам хотів пригод». Пройшовши через зарості, вони вийшли на галявину, посеред якої височів старий вулкан Селон. Його вершина світилася тією самою зеленою зорею. Біля підніжжя вулкану лежав старий артефакт, величезний камінь із символами, які світилися зеленим світлом. Літарі підійшла ближче, але варто їй було доторкнутися до каменю, як земля затремтіла і зі скелі почали виходити тіні. Це були охоронці артефакту, древні сутності, які тисячоліттями спали у глибині вулкану. «Хто наважився потривожити наш спокій?» – заговорила одна із тіней, її голос звучав гулко, ніби тисяча каменів котилася схилом. Літарі, зібравши всю сміливість, відповіла: «Ми хочемо дізнатися, чому ви повернулися. Що це за зоря на небі?» Тінь пояснила, що зоря – це знак повернення великої загрози. Колись давно вулкан Селон запечатав древнього дракона, який міг знищити увесь світ. Але тепер печать слабшала, і лише той, хто володіє серцем лісу, магічним артефактом, захованим у глибині Філарону, міг зупинити катастрофу. «А якщо ми не знайдемо це серце?» – запитав Ронал, злякано озираючись. «Тоді ваш світ загине», – відповіла тінь, зникаючи в повітрі. Літарі та Ронал вирішили, що мусять діяти. Вони повернулися до міста і розповіли мешканцям про своє відкриття. Разом із кількома сміливцями вони вирушили в пошуки серця лісу. Їм довелося пройти через зачаровану пустелю Рален, змагатися з підступними примарами і знайти ключ до магічної печери. Після тривалих пошуків вони знайшли серце лісу, кристал, який світився чистим зеленим світлом. Коли Літарі поклала кристал на вершину вулкану Селон, зоря на небі згасла, а земля заспокоїлася. Дракон залишився ув'язненим. Місто Філарон повернулося до свого звичного життя, але люди не забули про відвагу Літарі та Ронала. Вони стали героями, а їхні імена увійшли в легенди.